Всім привіт! З вами AlanBlack, і це прогнози на wwe SummerSlam дві тисячі двадцять чотири. Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч, і це єдиний матч, який буде не за титул в цьому шоу. Це cm Punk проти Дру Макінтайра. Спеціальний рефері цього матчу Сет Роллінс. Матч, якого я чекав півроку, ще тоді, коли у них почався feud після Royal Rumble. Але тоді cm Punk не міг приймати участь із-за травми. Але зараз він може, і це класно. Головне, щоб cm Punk не зламався під час цього матчу. Від матчу багато не чекаю, тому що cm Punk може зламатися, але буду дуже радий, якщо буду помилятись і вони зроблять класний матч. На мою думку, матч повинен йти десь десять-п'ятнадцять хвилин. В цьому матчі спотів не чекаю, але буду дуже радий, якщо вони будуть. Ставлю перемогу cm Punk і продовження їхнього ф'юду. Це набагато цікавіше дивитись, ніж на сімейку недосамоанців. Наступний матч – це матч за wwe Інтерконтинентальний титул Семі Зейн проти Брона Брейкера. Цей матч – це є матч-реванш з Money in the Bank, які, як на мене, трохи не дотягли. Сподіваюсь, на SummerSlam вони дотягнуть і покажуть набагато краще, ніж було. Як і в минулих прогнозах, точніше на Money in the Bank, я говорив, що чекаю перемогу Брона Брейкера. Тоді він не зміг перемогти, але зараз він повинен. Від матчу чекаю швидкість, споти, брутальність, ну і перемогу Брона Брейкера. Ставлю на нього. Наступний матч – це матч за wwe Women's World Championship. Лів Морган проти Рія Ріплі. Матч, який я чекаю, ніколи не думав, що скажу на жіночий матч в wwe, що я його чекаю. Матч мені цікавий, цікаво побудований feud, впевнений, що ключову роль в ньому відіграє Домінік Містеріо. Зараз він на боці Рії Ріплі і чомусь мені здається, що він її зрадить і допоможе Лів Морган захистити титул. Цьому я буду дуже радий, хоча тепер уже Лів Морган може не прийняти, після того, що Домінік Містеріо їй сказав. Коротше кажучи, це Санта-Барбара, в якому повинна перемогти Лів Морган. Ставлю на неї. Наступний матч – це матч за wwe United States Championship. Логан Пол проти Ел Найта. Це останній шанс для Ел Найта виграти щось в wwe.
На Money in the Bank у нього був шанс виграти кейс. Він не зміг. Зараз він повинен перемогти Логана Пола і забрати титул. Він його явно заслужив, йому титул явно підійде, він з ним може по-іншому розкритись, показати, на що він здатний, і показати класні ф'юди, та відповідно і класні матчі. Хочу, щоб він переміг, тому ставлю на нього. Наступний матч – це матч за W W E Women's Championship. Бейлі проти Nia Jax. Матч, який мені не цікавий, і я його не хочу обговорювати. Мені не цікаво, хто переможе, тому що я впевнений, що після матчу прийде Тіфані Стретон і закешить кейс на тій, хто виграв цей матч. Якщо це буде Бейлі, це заслужено. Можна сказати, що це помста за Backlash. Якщо переможе Nia Jax і вона закешить кейс на ній і виграє титул, то це буде повний облом для Nia Jax. Хто переможе в матчі, я не можу сказати, але знаю, що з титулом в руках явно піде Тіфані Стретон. Наступний матч – це матч за W W E World Heavyweight Championship. Damian priest проти Гюнтера. Матч, який я чекаю, мені цікавий цей матч, мені подобається, як побудований feud до нього, від матчу багато не чекаю, тому що не хочу потім засмутитись. Від матчу чекаю спотів, брутальність, швидкість і інтригу. І щоб в цьому матчі не було бочей, наприклад, зі сторони Деміана Пріста, а то вже в нього якась традиція. Чекаю десь десять-п'ятнадцять хвилин класного реслінгу, в якому я думаю, що переможе Гюнтер, і Деміана Пріста зрадить Фінн Балор, ставлю на перемогу Гюнтера. Ну і main event. Цей матч за Undisputed W W E Championship. Cody rhodes проти Соло Сікоа. Той момент, коли мені не цікавий сам матч, а цікава лише кінцівка, в якій я впевнений, що повинен з'явитися Роман Рейнс. По-перше, він почне feud з Соло Сікоа, і по-друге, допоможе Коді Роудсу відбитися від Bloodline, тим самим ставши фейсом. Якщо дивитися на сам матч, то він буде нижче середнього, триватиме десь хвилин двадцять-двадцять п'ять, в якому буде багато втручань з боку Bloodline. Впевнений, що в цьому матчі буде погана швидкість, в ньому немає ніякої інтриги, в цілому багато чекати не можу, ставлю на перемогу Коді Роудса і повернення Романа Рейнса. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.